Всім привіт! Доброго ранку, Арина Євгенівна. Доброго ранку, Мурчику. Ти повернувся від бабусі? Так, ми завжди тепер на вихідні їздимо до бабусі. В неї стільки полуниці. Я вам там кошик залишив. Дякую, Мурчику. Сідай, саме полуничку сьогодні і зробимо на ліпленні. О, як я вчасно. Так, дітки, отакий обрала я жовтесенький аркуш картону, щоб на ньому все виконувати. Оце кольори, які знадобляться, це стека, а це така маленька паличка. Так, що ж ми будемо робити? Спочатку будемо робити ягідки, потім листячко. Так, дивіться, дуже-дуже швидко. Робимо таку морквичку, нібито, і сплющуємо. Ось і перша ягідка. Так, примазали. А тепер головне, щоб вона була, ця ягідка, схожа на ягідку полунички, робимо ось такі крапочки. А, це і насіння. Так, Мурчику. І так ще не схоже. Робимо ось такі маленькі листочки. Тепер листочок, малята, так само ж розплющуємо і робимо ось такі надрізи. Але ж і це ще не все. Потрібно зробити малесеньку квіточку, ту саму, з якої так вилупляється полуничка. Мурчику, не вилупляється, а виростає. Ну, я пошуткував. Добре. Так, ось такі маленькі заготівочки робимо, а з них І ось з таких заготівочок ми зробили квіточку, з якої виростає полуничка. Я все зрозуміла, Аріна Євгенівна, хотіла вас розвеселити. Ось така композиція. Дітки, ми будемо з Мурчиком з нетерпінням чекати на ваші поробки. Ви в нас розумнички і художники. Так, і скульптори. Молодець, Мурчик. Бабусі привіт, дякую за полуничку. Малята, пока. Пока.